Вітаю! Сьогодні у нас очередний огляд, 2 неділі поспіль після минулого. Почнемо із персиків. Персики декілька штук вже зірвали, але ці поки що тримаються міцно, отже хай набирають цукрів. Тут у нас особливо нічого не змінилось, додався тільки другий парничок, там, де вирощуються черенки для розсади. Повода в мене сьогодні два, не один. Сьогодні 2 тижні від початку заснування каналу і 400 підписників. Отож, дуже вам дякую за підписки. Це мене стимулює знову ж знімати нові цікаві корисні відео. Так, отже, по черзі, давайте ось до перчиків. Перчики якось дуже по-різному, одні вже ось в технічній зрілості, інші тільки зав'язуються. Вон той, що в тіні, взагалі тільки цвіте. Деякі вже гарно нав'язались, деякі ось тільки починають. Трояндочки на друге цвітіння у нас оцвіли. Мене в коментарях питали, які будуть троянди, коли висадити, які вони будуть наступного року. Ось ці, що ми піддобрювали, обрізали на друге цвітіння, це їхнє друге цвітіння. Ось ось. Це все молоденькі, які висаджені сюди в відкритий ґрунт, із парничка розмножені черенками, висаджені восени, минулої осені. Так, далі. Далі батат. Ну, батат, зрозуміло, що він почуває себе чудово при такій спеці. Це в нас східна рослинка, ґрунт теплий, він саме зараз почав набирати бульби. Отже, батат себе почуває чудово. Хто не бачив, замінив я свої хворі томати пасинками. Вкорінив пасинки, висадив сюди пасинки, прибрав хворі, висадив пасинки. Хто не бачив, як я це робив, там є відео про мої помилки при вирощуванні томатів. Пішла наша ремонтантна малина другою хвилею. Це один сорт уже пішов, другий ось тільки-тільки починає цвісти. Так, наша маракуя без змін. На цьому було дві квітки. На цьому Ось бачимо, тільки бутончики випускає. Отже, цвісти ще не скоро буде. Цікавий досвід. Ось ці от плямочки на маракуї. Як я вважав, що це якась хвороба, інформації ніякої не знайшов. А потім побачив, що тут дуже полюбляють бігати мурахи. І я так розумію, що це їхні укуси. І оці плямочки, ось тут вони прям значні були, тут був вищий пагін, я його обрізав, тому що він дуже був пошкоджений. Після того, як обрізав, посипав тут навколо цих відер від мурах, там сипуча така суміш. Мурах майже не стало. І що ми бачимо? Нові листочки випускаються гарненькі, ось цвіт пішов. Ось нові листки вже не ушкоджені. Тому оберігайте від мурах. Я так розумію, що сок в цих рослинок дуже солодкий, вони, мабуть, його під'їдають. Капуста, цвітна капуста, почали вирізати найбільші головки. Що саме більше радує, пішла наша цвітна капуста романеска, почала в'язати головочки. Ось така от цікава краса. Давайте трішки відійдемо в сторону. Прорідив я листя винограду для того, щоб наливались наші ягідки, набирались цукрів. Ось така от у нас загрузочка. До речі, я прищіпував синій, це білий оцей. Оце у нас з тою ж самою лозою йде синій. Я там прищіпував біля основання пагінцем, і він пішов, вже наливаються. До речі, хто полюбляє салати із ананасом, дуже рекомендую. Ми вибираємо ці найкрупніші такі ягідки, консервуємо їх і потім взимку робимо такими солодкуватими. І взимку замість ананаса додаємо в салат. Чому ми вибираємо найбільші? Тому що перед тим, як додати в салат, потрібно розрізати навпіл і дістати там зазвичай одна-дві кісточки. Потрібно дістати. Зараз давайте в теплицю пізніше зайдемо. Пройдемо цю сторону. Ну, персик у нас цей декоративний без змін. Плоди ще дуже зелені. Я не знаю навіть, коли будуть, мабуть, аж на осінь будуть. Так, мамордіка. Мамордіка у нас ось така вже.
В попередньому огляді я показував ожина. Ожина вже наливається, вже деякі починають чорніти, але ось ці чорні, вони ще зелені, вони ще наливаються, вони ще міцно тримаються. Коли вже береш, вони відпадають, тоді вони вже стиглі. Це всього лише другий рік, дуже гарна загрузка. Бачимо, що вже де-не-де, вже скоро, скоро будемо смакувати. Перейдемо в нашу тепличку. Що в нас в тепличці нового? Ну, томати лише починають спіти. Ми тут зірвали всього 4 штучки на салат. Бачимо, нижні кісті починають визрівати. На тих, що дійшли до верху, я вже завершкував їх. У мене тут вийшло на цих кущах, що дійшли до верху, десь приблизно 7-8 кістей. Так, огірки. Ну, огірки, як завжди, плодоносять. Це у нас молоді, ті, що на другу хвилю. Це у нас старіші, те, що досі плодоносять, поки що тримаю. Хто не бачив відео, де я розповідав, ось у нас в горшечках оцих ось посходила. Це у нас посходила цвітна капуста. Я по дві, по три насінини посадив, ті, що міцніші будуть, лишу, ті повидьоргую. Отже, нам отут потрібно посадити 6 кущів цвітної капусти, щоб вона в цьому році ще встигла дозріти. Отже, коли ця розсада підніметься, окрепне, я приберу ось ці старіші огірки і на це місце на капельку посаджу цвітну капусту. Грунтові томати в теплиці себе почувають чудово, не маю на увазі низькорослі. Ще не співнуть, але зав'язь просто радує. Просто радує, йде і гарно в'яжеться, пустоцвітів ніяких немає. Ось такі у нас гарний з неї врожай буде. Це був експеримент, чи варто вирощувати в теплиці низькорослі томати. Ну, от в порівнянні із ґрунтовими, то варто з тими, що на вулиці знаходяться. Так, перейдемо за теплицю. Це у нас знову однорічка наша.
Це у нас фізаліс, до речі, багато хто каже, що він непримхливий. Ні, той, що у нас за будинком в тіні, він чудовий. А це, як бачимо, горить. Кажуть, що його не поливати не потрібно, не вдобрювати, ні. Нічого не хоче рости без поливання, без удобрювання. Тут у нас були кабачки, вони вже закінчились. В наступному, точніше, з осені тут посадяться два дерева. Тут посадяться дві хурми, ті, що мені прийдуть нові. Тут у нас буде хурма і там буде груша, вона там за теплицею росте. Я на айву прищепив грушу, та, що нам подобається, ми постійно їздили її рвали. Це вирішили розвести в себе вдома. Це у нас диньки. Ну, диньки тут, в принципі, після того, як кабачки прибрались, диньки тут вже не поливаються. Але під мульчою, в принципі, у нас днів 5 тому був дощ. Як бачимо, тут досить волого. Я думаю, їм достатньо. На двох кущах тільки зав'язуються, на всіх інших ось по одній, по дві вже висять такі. Вже є гарненькі, такі під кілограмчик. Єдине, що я робив, то це я пообщіпував центральний пагін десь після сьомого, після шостого листка, ось так от. Отже, тут у нас буде грушка і три хурмички. Три хурмички. Тут у нас буде два рядка гладіолусів, і там воно я вже один висадив. Там у нас буде над теплицею ряд середньорослих троянд. І хурмичку зараз покажу. Ту, що я розповідав в минулому огляді. Там в мене кавказька і віргінка, ту, що я сам вирощував. Отже, кавказька у нас росте, з неї я взяв зеленим в зелене, прищепив дві почки. Ось у нас був один пагін, це віргінка. Один пагін був слабший, другий пагін був сильніший, вищий. Ось на цей слабший я прищепив ось, щоб не вився. Ось брунючка жива. І ось у нас вже, ось видно, вже тріснула, вже проростає брунючка друга. Поки що лишаю обидві. Тут я обрізав, щоб цей пагін я хочу лишити віргінський, щоб і була віргінка, але щоб він був не сильніший, ніж ось цей. Тому я хочу, щоб звідси пішов пагін уже нашої кавказької, а звідси, щоб пустив новий пагін і він був трохи слабіший віргінської. Отже, основний буде кавказька деревинка, а допоміжна гілочка одна буде віргінка.
Ця кавказька у нас добре росте, але знову ж там коріння кавказької і більш за все, що вона зиму не переживе. На вихідних збираюсь записати відео на рахунок добрив. Дуже пізнавальне, корисне, я думаю, буде для моїх глядачів. Там розберемо органічні добрива, мінеральні добрива, мікро-макродобрива, підживки по листу, підживки під корінь, які із цих добрив корисні, які шкідливі, які шкідливі для людей, які шкідливі для наших мікроорганізмів, які знаходяться в ґрунту. Тому не пропустіть, я думаю, буде дуже пізнавально. На все добре.